І він не забрав від нас Василя.
Згадайте, будь ласка, за випадок, коли за німців з вугіллям їхала бричка і хлопчик.
А то був там, де площа Свободи.
Перед театром, мають на увазі театральний майдан.
Так, Свобода, ну, Майдан Волі.
На Свободи то там біля Свободи, то там, де медакадемія.
Ага, тут де медакадемія. А то як називається?
Театральний майдан.
Це театральний майдан, ага.
Театральний. На Міцкевича колишній.
Ну. І Городець починається. І якраз на розі фіра їхала, якраз доїхала дорогу, ну, що їхати по Панській вулиці, а то вже Городець, так, то вулиця, тут Городець. І їде фіра, ну, а от така фіра, знаєте, з такими, коні такі волапи мали. То такі були вогери, такі коні, я не можу, такий фест, що два коні, а така фіра, як авто, велика, така, як прицеп машини, чи навіть більше. Повна вугля. І одна брила вугля падає якраз на розі. Вулиця.
Угу.
Тут вже йде цей, то на розі цього
Угу.
Городця і на розі вулиці падає така брила. Тож я ж то все виділа, дитинку. Така брила велика вугля падає. І тут підбігає хлопчик. Я знаю, скільки йому років було, та зовсім дитина. Ну, може 9, може 10. От такий, як наш Ілля. І бере ту брилу, підносить, не може її піднести. І він її взяв якось і вже хотів йти. А німець побачив, зіскочив з тої фіри і вистрілив, застрілив дитину.
Який то був рік?
Прошу?
Який то був рік?
Я прошу.
Який то був рік?
Який то період тоді, коли німці були, то що?
З 41 по 43.
41-й, 42-й, 43-й. Я не знаю, в якому точно то році було. То було за німців.
То ви з татом йшли? З татом якось йшли? Чи ви самі?
Так. Татко мене взяв так до себе, притулив.
Ну а як на вулиці? Якось паніка піднялася, ну то ж не.
Та яка паніка, дитинко, яка паніка? Перед ким панікувати? Так во і все. Автоматом. І вже тобі паніка.
Ну а що з ним далі було? Куди його забрали?
Ну нічого, він забрався, поїхав ту дитину. Люди обступили, не знаєш, чия то дитина.
Ну як застрілити так?
То не знаю, як потім.
То ж не було резонансу в місті.
Ну.
Ну як просто так застрілити цивільного?
Якого? Якого дитинко? Ви що не знаєте, що то фашисти?
Що ви? Які права?
То потім не знали, чий то був хлопчик.
То я не знаю, чий то хлопчик. Потім там люди обступили. Не знаю.
Це фактично десь перед пам'ятником Незалежності зараз.
Так, Так.
Десь в тому місці, де прапор.
Тільки так, як на розі. На розі.
Ближче до Подільського чи туди ближче до катедри?
Ні, більше до Подільського.
А, сюди до Чорновола, до вокзалу.
Так.